Цей святковий християнський таке свято я хотів би привітати всіх вас таким святом, служителів, хористів наших, диригентів, піаністів, ашерів, братів, які там трудяться, які за пультом, брати, сидять. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми співаємо, сідайте, брати і сестри, ми співаємо такий псалом. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав Він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Живу надію Христос подав нам, таку надію хто б міг би дать? На третій день Він воскрес із мертвих, кайдани смерті Він розірвав. Він обіцяв нам, що скоро прийде, забрати нас від осель своїх. Як річку смерті ми перейдемо, на березі нас чекає Він. І тому Він скріпив оцим воскресінням Церкву Ісуса Христа. І Церква Ісуса Христа, вона не зменшується, вона збільшується. І я, брати і сестри, хочу читати деякі місця Слова Божого. Я як подивився, скільки брат Володя вже там тримає записок, то те, що я хотів говорити, я його вже наполовину скорочую, брати і сестри, тому що в нас ми живемо в часі. Читай найперше місце Слова Божого, це Матвія, <clears throat> двадцять сьома голова з п'ятдесят сьомого вірша. А коли настав вечір, прийшов багатий чоловік із Арімафеї на ім'я Йосип, який сам став учнем Ісуса. Він, прийшовши до Пилата, просив тіло Ісуса. Тоді Пилат наказав віддати тіло. І, узявши тіло Йосип, обгорнув його чистою плащаницею і поклав його у своїм новій гробниці, яку він висік в скелі. І, приваливши великий камінь до гробу, пішов. Були ж там Марія Магдалина та інша Марія, які сиділи навпроти гробниці, і оце все вони спостерігали. І далі двадцять восьма голова починається такими словами. А коли минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов із неба і, підійшовши, відвалив камінь від ходу і сів на ньому. І вигляд його був, як блискавка, одяг його, його білий, як сніг. Від страху ж перед ним ті, які стерегли, затремтіли і стали, як мертві.
І, звертаючись до жінок, ангел сказав: «Не бійтеся, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає, тому що Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться це місце, де лежав Господь. І швидше підіть, скажіть його учням, бо Він воскрес із мертвих. І ось чекає вас в Галилеї, там його побачите, ось я сказав вам». І поспішно вийшли із гробу вони, тобто жінки, і зі страхом і великою радістю побігли сповістити учнів його. Брати і сестри, я прочитав оцю історію, як воно все там було. Похоронив Йосип Ісуса. Але я читаю, мені, брати і сестри, оцей вірш каже, але жінки спостерігали, сиділи навпроти гробниці. Не написано ні про одного апостола. Коли ми далі читаємо історії, апостоли, учні були його в смутку, в розпачі, ну хто яке положення зайняв. Але жінки, каже, спостерігали за цією, цією процесією. І там далі Лука описує, от вони пішли, і далі вже вони зробили план, каже, і вони ще зразу тоді пішли і приготували пахощі і миро. І каже, далі Лука описує, каже, так як по обітниці суботу вони оставалися вдома. Але рано вранці, тут не написано, Матвій не описано, але Лука описує, що каже, вони з самого ранку взяли оці пахощі і миро і спішили до тіла Ісуса Христа до гробу. Я думаю, брати і сестри, чого вони так спішили до тіла Ісуса Христа? Була непроста така година, брати і сестри. В ту пору, якщо ти християнин, якщо ти скажеш, що я християнин, тебе зразу можуть забрати і до Колізея відправити. І тоді, брати і сестри, зовсім було не так, як ми гарно сідаємо сьогодні і славимо Ісуса Христа за Його воскресіння. Але ми знаємо, скільки Перша апостольська церква перенесла гонінь, скільки кидали туди і молодих дітей, і жінок, і чоловіків, і тільки вони доходили до того моменту, і льви рвали за те, що ти тільки вірив в Ісуса Христа. Але жінки, далі, коли ми читаємо, каже, учні навіть коли зібралися, каже, були замкнуті двері, тому що опасалися від іудеїв. Не була проста ситуація, брати і сестри. Але коли я читаю оцей, оцей перший вірш двадцять восьмої голови, і каже, вони рано вранці, оце бажання вже їх було, зібрали ці пахощі, зібрали це миро, і вони спішили до тіла Ісуса Христа.
Я думаю, можливо, вони останні ці вже свої кошти збирали. Бо це миро треба було приготувати. Там ми читаємо паралельно, Луки пише, каже, вони приготували з п'ятниці. Вони вже приготували. Вони не сиділи до неділі, до першого дня. І можливо, можливо, вони останні ті такі, останні кошти, можливо, віддавали. І я думаю, чого вони так от старалися до Ісуса Христа, до тіла прийти. І коли я далі, нема мене часу сьогодні читати, преобраз того, брати і сестри, що вони мали ту надію на Воскресіння. Чого я процитував того вірша цього псалму? Якби не воскрес Ісус Христос, то де, де ж надія була б наша? Вони мали цю живу надію. А тіло Ісуса Христа, брати і сестри, це ми з вами, це церква Ісуса Христа. І вони старалися принести до тіла Ісуса Христа, що найкраще вони мали на той час. І я дивлюся, що їм тоді, оце, що їх таки був страх, вони якось пройшли рано вранці. Була темнота. Їх не злякала ця темнота, брати і сестри. І ще одне я би хотів би сказати, брати і сестри. Можливо, хтось вагається і живе роками з тим прошлим, що от як було колись, от колись я жив з Христом. Можливо, таке, тебе, брат і сестро, така ситуація, що ти ще не воскрес з Ісусом Христом. Але жінки, вони знали, куди йти, тому що вони знали, де оставили Ісуса. Можливо, в когось така ситуація, брати і сестри, і ти давно-давно залишив єдність з Ісусом Христом. Можливо, давно треба вернутися на те місце, де ти розістався з Ісусом Христом. Можливо, молодь дорога, можливо, ви колись вкусили, як благ Господь, і ви оставили те, те, ту спільність. Жінки спішили на те місце, де вони оставили Ісуса. І вони знали, що вони знов побачать там Ісуса. І Він їх не оставив. Коли я читав це місце, ангел зійшов і сказав, ви шукаєте його живого, його нема. Ви шукаєте мертвого, але Він воскрес. Тому, брати і сестри, як би я хотів, щоб кожен із нас принесімо все, що ми маємо до Ісуса Христа. Принесімо ми гарні аромати в тіло Ісуса Христа, в церкву живую. А церква жива – це ми з вами. Він сказав, що я создам церкву, і ворота пекельні не здолають її. Я себе провірав, коли я читав, брати і сестри, оце місто, і мені каже, це оце як, як та паралель. Жінки принесли миро і пахощі. І я задав собі питання, а що я сьогодні несу для тіла Ісуса Христа, для живої церкви Його?
Яке моє миро, які мої пахощі, що я приніс сьогодні для Ісуса Христа у цей святковий день, коли Він воскрес, оправдав тебе і мене і вибрав для Його слави. Яке миро мене сьогодні йде до Ісуса Христа? Які пахощі я приношу у церкву живу, брати і сестри? Давайте ми на це свято провіримо кожен себе. І я читаю ще одне місце Слова Божого. Я скорочую, тому що час наш біжить. Це перше послання до Коринтян, п'ятнадцята голова, із п'ятдесят першого вірша. Каже, ось говорю я вам таємницю. Не всі ми помремо, але всі ми змінимося. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, ще буде, брати і сестри, остання сурма. Бо засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми змінимося. Бо це, нетлі... Бо це тлінне має одягнутися в нетління, і це смер... смертне одягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне одягнеться в нетління, і це смертне одягнеться в безсмертя, тоді бу... збудеться писане слово: поглинута смерть перемогою. Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало ж смерті гріх, а сила гріха закон. Але подяка Богові, що дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття мої і сестри, улюблені, будьте міцні, непохитні, завжди досягайте успіху в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша недаремна в Господі. І останнє місце я хочу прочитати перед молитвою, коли вже ми дивимося в об'явленні, як Ісус прославлений, звершився цей акт спасіння, і ми читаємо з п'ятої голови, восьмий вірш такі слова. І коли він узяв книгу, то чотири живі істоти і двадцять чотири старійшини впали перед ним, перед Агнцем, кожний маючи свої гуслі, золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих. І співають вони нову пісню: гідний ти взяти печаті його, бо ти був закланий і викупив нас Богові кров'ю своєю усякого племені, наріччя і народу, і нації. Зробив нас царами і священиками Богові нашому, і ми царюватимо на землі. І я побачив і почув голос багатьох ангелів навколо престолу і живих істот, і старійшин, і число їх було міріади тисячі тисяч, які говорили гучним голосом: Гідний закланий агнець прийняти силу, і багатство, і премудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення, і всяке творіння, яке на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило, сидячому на престолі Агнцеві благословення і честь, і слава, держава на віки вічні. І чотири живі істоти говорили: Амінь. І двадцять чотири старейшини говорили: поклонимося тому, хто живе по віки віків. Тому, брати і сестри, і ми сьогодні поклонимося йому. Він живий, Він воскрес для твого і мого оправдання. Йому слава повіки. Амінь. Помолимося.